Цього року у грудні очікуються сильні морози, які спричинить антициклон з Сибіру. Температура подекуди падатиме до -13, -20 градусів. Потепління до відлиги очікується лише у третій декаді місяця. Такий прогноз на грудень 2023 оприлюднив кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. Він пояснив, що у другій половині першої декади та протягом другої декади місяця очікується розвиток потужного сибірського антициклону. Передбачається, що його виступи охоплюватимуть практично всю територію Північної Азії та Східної Європи. Оскільки цей синоптичний об'єкт сформується в умовах сухого і холодного континентального повітря, то у межах його впливу приземна температура повітря відчутно знизиться, каже метеоролог. Східна Європа та переважна частина України за винятком крайнього півдня і Закарпаття опиниться під впливом гребеня цього антициклону зі сходу. Тому орієнтовно після 5-7 грудня внаслідок вторгнення холоду з Центральної Азії почнеться істотне зниження температури повітря до -13, -7 у нічний час і до -8, -2 в день. У північних, північно-східних та північно-західних областях часом морози можуть зміцніти до -20, -14 градусів, прогнозує Ігор Кібальчич. За його даними, холодна погода триматиметься до 20-х чисел грудня, а потім потеплішає до відлиги. Отже, середньомісячна температура у південних та східних областях може перевищити кліматичну норму на 1-2 градуси. У західних, північних і центральних областях вона скоріше за все виявиться нижчою за норму на 1-3 градуси, резюмував спеціаліст. Опади, за словами Ігоря Кібальчича, розподіляться протягом грудня нерівномірно. Зокрема, з 1 по 5 число очікуються снігопади у центральних, південних та східних областях, змішані опади у вигляді снігу з переходом у дощ та мряку. У цей період найвищі температури фіксуватимуться у південних та східних областях, в окремі дні до плюс 5, плюс 12 градусів, прогнозує синоптик. У західних та північних областях температурне тло збережеться переважно нижче нуля. Далі після 5 грудня у зв'язку з перебудовою атмосферних процесів на антициклональний характер атмосферний тиск помірно зросте, а ймовірність опадів по всій Україні знизиться, прогнозує метеоролог. Друга декада місяця, за його словами, швидше за все виявиться сухою, особливо на лівобережжі нашої країни. Проте млява циклонічна діяльність ще збережеться на крайньому заході країни та у Криму. У цих регіонах продовжиться випадання мокрого снігу та дощу. У третій декаді місяця можливе поновлення опадів у зв'язку з впливом циклонічних процесів атлантичного походження. Загалом на місяць кількість опадів в Україні виявиться близькою до норми.
Місцями вищою за норму на 20-40%. Розподіл снігового покриву територією матиме плямистий характер. Найбільш сприятливі умови для снігонакопичення очікуються у західних та північних областях, тоді як південні, центральні та східні регіони України можуть зустріти міцні морози за повної відсутності снігу. Резюмував Ігор Кібальчич. За даними синоптиків, грудень цього року має бути теплішим, ніж зазвичай на 1-1,5 градуси. Середня за місяць температура очікується на рівні від 3 морозу до 2 тепла, а в Криму до плюс 4 градусів. Прогнозується також, що місячна кількість опадів буде в межах норми. У грудні 2023 року в Україні очікуються тріскучі морози у більшості областей нашої країни, окрім півдня. Снігу буде небагато, але під новий рік 2024-го взагалі потеплішає до відлиги. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.